Всім доброго дня. Ми на річці. Річка Ворона, лодка накачується. І будемо пробувати ловити щуку. 13 вересня. Вже дається осінь знаки в тому плані, що бачите, листочки вже все пожовкло, трава висихає і щука активізовується. Так що, глядачі, зручно сідайтеся, покажемо вам, як все розкидається. А надіюся, в наступному відео вже, можливо, щось і зловимо. Можливо, що зловимо щось і сьогодні. Тому що буває таке, коли вже розкидає жерлички, вертаєшся назад, щучка вже бере. Коли дуже активний жор, вона це робить моментально. Можливо, щось і зловимо, будемо бачити, ну, вже коли, в принципі, коли йдеш вже перевіряти, завжди цікавіше. Так що, хочете подивитися контент, як все робиться, як ми це все розкидаємо, тоді додивляйтесь до кінця, не забудьте підписатися, на водиці вмикаємося. Так, глядачі, ми на водоймі. І кидаємо першу жерличку. Де кидаємо першу тут, десь, я думаю, ні? Тут нормальне місце таке. Так, першу жерличку кидаємо ось тут. Давайте зараз перше ми змонтуємо і вам покажу, як сумка. Заберу. Покажу, як вам все монтується. Доводиться знімати в таких важких умовах, але давайте відталимо ось так. Так, така сумочка є. Тут у нас є набір ось таких жерличок. Ось такі. І так і розпочинаємо з першої. І пішли. Так, нас крутить. Карасика мені одного давайте. Сьогодні зі мною мій дядько присутній. І ми. Ну, карасика дайте мені одного. Так, ось такого плану, бачите, тросики треба трошки розрівнювати, бо щука попадається і їх збиває. Так, карасик номер 1. Ось такий. Рекомендую вам, чесно скажу, карася через жабра пропускайте. Набагато ефективніше. Перевірено часом. Вже. Так, тільки так легесенько, щоб йому не пошкодити.
Ось так. Все, перетягуємо, бачите, через ротик. Тепер беремо тройничок. Так, у нас тут тройники є. Достаньте мені один тройник. Так, зараз даємо тройничок і карасик дам водичку. Тройники використовуємо ось такі шостого розміру. Доволі такі великі тройники використовую, не переживайте, використовуйте великі тройники, тому що тим більше, якщо ви хочете нормальний трофей, в щуки паща дуже велика і не треба перейматися, що можливо вона буде завелика. Ось так заводимо легенько і пропихаємо. Бачите? Ось так у нас виходить. І зараз будемо ми живчика закидати. І живця скидаємо тако через гілочку. Ось цю, щоб він був не біля берега. Ось так. Розмотуємо такі, використовую шпулі. І шпулю зараз на дерево. Зараз розвернемо лодку. Зараз, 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 все піде. Водичку, хай йде собі водичку, отак. Карасик є. Шпулю ми зав'язуємо. Ось таким чином. Зав'язується пару разів. Обв'язуємо, тому що щука робить хороший ривок. І ось таким чином карасик зараз у нас у водиці. І він ось там. Щоб можна трошки підтягнути навіть, щоб не було теж недобре, як забагато жилки. Він тоді запутається. Так дамо йому хід. Ось так. Все, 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 все. Так, ладно. Відпустимо його ще більше. Все. Все, пливемо далі. Вже гарні місця.
Так, в загальному ставимо 5 жерличок. Маємо 5 карасиків. Так, 5 жерличок і закидаємо. Щука в таких місцях більше тримається ближче до броду. З практики моєї. Але вона є повсюду, де є коряги, самі гірші ось такі хащі. Оце гарне місце таке. Такі гарні тут хащі. І тут також тримається щука. Тут яма. Зараз будемо ще місце обирати. Так що беремо місце і. О, яка краса. Так, поки ми будемо човном тут легесенько сплавлятися, зразу можемо монтувати другого карасика. Може не треба, тут же є, в принципі, турніки вже.
Є.
Так. Зараз ми дивимося, що якщо треба до самого берега поплисти. Так. На цьому жерличку зловили були щупака. Давайте мені цей карасика. Ну, тут трошки замалий, замалий. Гачок дайте, може гачок дайте більше.
Тройничок?
Так. Хоч тут трохи замалий якийсь він такий задрібний. З малого тройника все сходить щось. А коли не жалієш нормальний тройник, великий ставиш і великий трофей.
Вона хапає відразу.
Та, вона не боїться, вона. Тобто думає, що треба маленькі гачки, це все брехня. Чим більше гачок, тим менше ймовірність того, що вона зійде. А ти постав туди в цей, ту баночку. Так, карасик. Теж водичку. О, тримайте його.
О. Так, що де ми ставимо його, як ви думаєте?
Ну, то може там під тим деревом сюди.
Під цим?
Угу.
Тут якраз, в принципі, брід. Ну, та, тут якраз брід.
Сюди йде?
Тут таке дуже чисте місце, знаєш. Чи воно тут може щось піти, чи ні, я не знаю. Ну, хоче хащів. Зараз поставимо. Така щургайка мала, вона на такому броді тримається. Хороший гарний трофей, він хоче таких хащів, дуже сильних корчів, таких він більше на таких тримається. Наприклад, це гарне місце таке, отут. Перед цими корчами можна ставити. Зараз я напевно, що поставимо.
Бачу,
Ми на річці Ворона. Тут в наших місцях ворона доволі така, в принципі, розширена йде. Я сказав би, що така вона маленька. Так, тут моє місце, всі вже знають, тут я вже щучку. Кожного року тут ловлю щуку на цьому місці, під цією корягою. Кожного. Цього року вже я тут зловив одну. Так що зараз ми тут будемо ставити ще цю удочку. Розвертаємося. Цього року тут вже ми відзначилися. Ось так, ну давайте. Пішов браток. Пішов за щукою.
Ну, вона іменно тут, де глибина водиться, правда?
Та вона всюди, в принципі, є, але є щось такі місця, типу, що вона там краще бере, не розумію, чого. Тут, наприклад, вихід з брівки, типу, вихід з ями і на цей. Вихід з ями і знов яма. Вона щось тут. А тут все тут ошивається тут.
Так, шпулю ставимо наверх. Ось так шпулю ставимо наверх і пливемо далі. Перевіряємо живчика. Ось так накладається жерличка. Більше немає? Трошки більше. Між тим великим і тим меншим. О. Тут у нас брід. Нам тут треба такого потужника. Живчик ось такий на ладоньку. Ну і так теж собі знаєте, що чим більший живець, тим краще щука. Це також вже провірено руками. Ось так. Де він там є? Так, тройничок.